I call you when I need you, and my heart's on fire.
Наша люба, наша мила, Олена Анатоліївна терпелива. Ви нам світло дарували ясне, щоб йшли у життя прекрасне. Нехай буде радість у кожному дні, нехай світлом сяють усмішки ясні, здоров'я, натхнення, добра і тепла. Прощаючись, кажу вам, дітвора.
На уроки я поспішала, але гарна природа мене відволікала. Любила я малювати і на фортепіано грати, але це все підтримували і надихали, знання для мене відкривали. Дякую щиро за вашу турботу, за теплі слова, і натхнення до роботи, за те, що вчили не просто читати, а мислити сміло і в життя крокувати.
Коли вас вставали, строго нас надихали, знання й турботу завжди дарували, і до успіх відкривали. Дякую щиро за вашу турботу, за світ і мудрість, за вашу роботу.
Ви мене так ніжно обійняли і відразу ключик до серця підібрали, теплом обгорнули, сум розігнали і віру в себе мені подарували. З поглядом щирим і з мудрими словами вели крізь труднощі світлими стежками. За ваше серце, що світ нам відкриває. Дякую щиро, воно надихає.
Берегли й опікали нас, як могли, до медсестри мене водила, про що інколи вже шкодувала, та все ж з турботою мене обіймали. Ваша доброта, мов світлий маяк, що вела крізь труднощі нас. Дякуємо вам за ласку і тепло, за велике серце, що поруч було. Люблю вас, цілую.
Дякую вам, що навчали нас гарно, знань скарбниць відкривали нам вправно. Але без мого контролю, скажу я вам прямо, було б не так ідеально.
Ми вас ніжно обіймали, навіть трішки загравали. Ви нас вчили, ви нас чули, терпеливо нас вели. Дякуємо за ваші сили, за уроки, які нас змінили.
І шнурками нам допомагали, щоб носи не порозбивали, дбали, вчили, берегли. З вами ми вперед ішли. Дякуємо за терпіння, за навчання та розуміння. Ваша турбота — наше крило. З вами було затишно і тепло.
Часу не мав, тому що на акордеоні ще я грав, ритмом всіх надихав. <clears throat> Ви завжди це розуміли і казали: «Берись за діло».
З вами знання, це справжнє диво. Вчителю наш, спасибі.
Ваше тепло ми відчували, щиро вас ми поважали. Дякуємо за вашу силу, що навчання зробили мило. Вчителько, ви просто диво, ваше серце щире і красиве.
Ви красива, мила і тендітна, одягнена завжди примітно. Тому до школи я збираюся гідно. Без зачіски не вийду із дому, бо футболіст я, це всім відомо. На полі м'яч я майстерно ганяв, та про навчання я не забував. Вчитель наш мудрий, щирий, ви наше натхнення, ви наш приклад вірний.
Ми вас любимо, як маму, ви у нас така яскрава, ваші очі добрі, ясні, мудрість в них живе прекрасна. Хоч і біси пробігали, бо ми їх всі викликали. Жарти, сміх і перемоги. З вами нам відкриті всі дороги.
День за днем і крок за кроком прокладали ви той шлях, щоб достукатись до нас, щоб навчити не лінитись, а старанно нас учити. На першу парту нас садили, щоб знання впіймати ми зуміли. Ми старались, ми писали і шпаргалки заховали. Ви терплячі й мудрі, милі, дякуємо за вашу віру, ви наш шанс і наше диво.
Чарівна, як троянда в саду, що квітне в промінні, дарує красу, як ті, що часто я вам дарував, і з вдячністю щиро щастя бажав. Ваша доброта, мов сонячний світ, що гріє й веде у майбутній політ. Хай щастя вам буде, хай мрії цвітуть, хай дні золоті в любові течуть.
Футбол я люблю грати, з м'ячем у полі жартувати. Та з вами це все не проходить. Ви нас учите, знання приходить. Хоч думка про гру не дає нам спати, ви змушуєте мозок працювати. За вашу турботу, за мудрість ясну, спасибі вам щиро за працю круту.
Вчителько мила, ви поруч завжди, вела нас на світло, вказувала стежки, знанням нам дарувала віру й тепло, щоб кожен із нас своє щастя знайшов. У класі звучали і сміх, і сльоза, і разом долали ми труднощі дня. За вашу підтримку, турботу і любов дякуємо щиро, без зайвих розмов.
Частенько я хворіла, але урок завжди розуміла. Ваш голос лагідно знання дарував, мене підтримував, мене надихав. За вашу турботу, терпіння і тепло дякую щиро, що робили це уміло. З вами навчання – це світла дорога, що веде в майбутнє впевнено й строго.
Дякуємо щиро, що дружно жити нас навчили, що вірили, підтримували і любили, за те, що мудрість щедро нам давали і серце кожного обіймали, за те, що вчили не лише читати, а бути другом, цінувати і поважати. Ваша мудрість — наш орієнтир, вчитель наш, ви наш кумир.
Любила обійми я ваші, такі лагідні, щирі й ясні. В них було тепло, підтримка і сила, віра. В мене добро не згасне, ваш голос ніжний, ваш погляд ясний. Вчили любити знання, не боятись. Дякую вам за ласку, за мудрість, терпіння і ніжність безмежну.
В перший клас пішла, дорога знань мене вела, букви, цифри, перші рядки, все вчила з вами залюбки. Тепло підтримку я відчувала, коли невпевнено крокувала. Дякую щиро за ваше старання, за світло у серці, любов і навчання. Перші уроки, перші думки, все збережу я в пам'яті.
Хоч далеко я від дому, згадую вас кожен раз. Дякую щиро, вчителька люба, ви назавжди в серці в нас.
Моя перша вчителька просто диво, весела, мудра, така чутлива. Однокласники супер, просто клас, разом сміялись ми кожен час. Ось так я згадую про вас. Дякую щиро за радість дитячу всі спогади в серці.
Ми усі колись прийшли у перший клас, світ дитячих мрій пізнали ми із вами разом, дарували ви світло знань усім і за вами йшли. Ми в радості добра пізнання, люба перша вчителько моя, ми стали як одна шкільна сім'я. І нехай вже завжди у житті все буде добре, все гаразд. Вже скоро ми підемо в п'ятий клас, сьогодні вже настав прощання час. Не сумуйте, усміхніться, дивіться, які дорослі вже ми стали. Букви в зошитах, цифри на листках, зорі в небесах. Про все дізнались ми із вами, час нам далі йти у шкільні світи, згадувати вас. Ми будемо завжди з любов'ю, люба перша вчителько моя, ми стали як одна шкільна сім'я. І нехай вже завжди у житті все буде добре, все гаразд. Вже скоро ми підемо в п'ятий клас, сьогодні вже настав прощання час. Не сумуйте, усміхніться, дивіться, які дорослі вже ми стали.
Люба перша вчителько моя, ми стали як одна шкільна сім'я. І нехай вже завжди у житті все буде добре, все гаразд. Вже скоро ми підемо в п'ятий клас. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуйте, усміхніться, дивіться, які дорослі вже ми стали.